Добрий день вам всім, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Мужик, <laughs> я тут, я просто блогер. <laughs> Дивіться, питають мене люди. Ні, з чого почнемо? Я був, знаєте, дещо здивований, коли деякі люди мені кажуть: "Так ти брехун, не був ти ні в якому ТЦК, покажи відео". Смішні люди, ну, люди наївні, це таке. До речі, я вже не буду матюкатися, знаєте чого? Тому що мене навчили рублем. Ой, не рублем, прости господи, це стара привичка, це ця пословиця. Гривнею мене провчили. Вже два останні відео заблокував YouTube ролики, відосики і сказав, що у вас забагато матюків, а рекламодавці такого не люблять, ми вас блокуємо. Думаю, тю! Именно, да? Тю. Ну ладно. Значить, матюкатися мені просто, виходить, невигодно. <laughs> Даже стрім, на стрімі я матюки гнув. Ну, коротше, я не знаю, в чому прикол. Може, мені кажеться, що це не із-за того, це просто із-за того, що дуже велика кількість правди пре з мого рота. Але ладно, правду ніхто не любить, YouTube тим паче. Деякі люди мені пишуть: "Чувак, ти брехун, ти не був ні в якому ТЦК, тому що немає фото-відео". <laughs> Тобто, ну, люди не доганяють, не впирають, просто що в ТЦК забирають телефони именно насильно. От просто по карману насильно тебе держать два петуха зелених, а один шманає по телефонам, виймає документи, які в тебе є, виймає телефони, виймає все, що там є. Провіряє, чи немає балончиків, чи немає нічого забороненого, колющого, режущого. Це хто був в ТЦК. Ну, у мене двічі так було. В основному так воно робиться. Того, що ці півні, вони бояться дуже за своє здоров'я, щоб там ніхто нічого з пацанів не начудив, з мобілізованих, тобто з викрадених хлопців ніхто нічого не начудив. Вони за себе переживають. Ну, така доля петухів. Що ж ти зробиш? Але, дивіться, ще люди кажуть, коротше, ви поняли, в мене немає відео, ну, нема, нема. Це просто на віру. От хочете — вірте, хочете — не вірте. Але, в принципі, я знаю, я прочитав книгу 2-3 роки тому. Старий німець, професор, його прізвище Чемпіон, чемпіон, ну, типа. І він казав, що кожна брехня, абсолютно кожна ваша брехня негативно впливає на ваше майбутнє і на ваше сьогодення. Тобто, якщо ви збрехали чи свідомо, чи несвідомо, чи для себе, чи є таке поняття, колись ми в універі вчили, святая ложь. Це, оказується, теж херня. А нас вчили в університеті, що от святая ложь, якщо це для правди, якщо це для чогось важливого, то прибрехнуть можна. Це херня. От, ну, я вичитав, що в чемпіона цього діда, він каже, що абсолютно люба брехня скажеться на вас негативно. В більшій мірі чи в меншій. І от з тих пір я стараюсь абсолютно взагалі не трендіть.
А говорить правду, правду і нічого окрім правди. Так що в ТЦК я був в тцк. І вже не раз причому. Цей раз теж я був в ТЦК. Це було в місті Одеса. Потужні ТЦКшники мене схопили. І все таке. Ще що? Як виходять з ТЦК? Мені часто, самий часто задаваємий вопрос, питання. Як ти вийшов? Дивіться, у мене є ось ноги. Ноги. Так? І другу ногу вам показую, чи ви повірите? Ну, вірите, в мене є дві ноги. Повезло. Я ними вийшов. <laughs> Отак тик-тик-тик-тик і вийшов. Як це случилось? Случилось це після 4 суток доби. 4 доби мене держали в ТЦК. Я там спав, я там їв, я там срав, я там жив. Когось тримають довше, когось тримають менше, але тримають. Чому вони там тримають людей? Причина основна. Є в тебе шаблони чи нема в тебе шаблони. Коли в тебе, тобто, ну, поняли шаблони, зараз я розкажу. Якщо тебе немає в дії в хелсі, то тобі набагато легше. Але все рівно буде тяжко. Я не кажу, що якщо ви відмовляєтесь від дії і від хелсі, то ви тепер прям бронемашина і ви тепер недоторканий, прям як депутат. Ні. Вас також будуть пресувати, можливо, бить, але все залежить від сили духа, все залежить від вашого характеру, вашого стержня. Я ніколи не вважав себе сильним, я ніколи не вважав себе суперсміливим, я ніколи не вважав себе з людиною з сильним характером. Але це закаляється. От на протязі коронавірус і війна дуже закалився характер. Не скажу, ну там як дуже. Ну, набагато дужче, ніж коли до коронавірусу і до війни. Людина закаляється, абсолютно люба. Ну, не абсолютно люба, ну, люба людина може закалитися. Це говорю вам я, людина, яка колись дуже сильно пила, дуже сильно зловживала бухлом і зловживала куривом. Бухав капздець, валявся по під річками, валявся в подвалах. Ну, не часто, ну вже дійшло до того. Я вже допився до останньої, ну, може там до передостанньої стадії алкоголізму, що мені вже без випивки було абсолютно скучно і не цікаво жити. Я бухав постійно. Але я зміг кинути. І я впевнений, що абсолютно люба людина може кинути пити. Те саме з характером. Характер нарабатується характер. Це так само, як ходить на бокс. Ти приходиш хлюпіком, якщо ти ходиш, нарабатуєшся і працюєш над собою, то ти станеш, ну, можливо, не Тайсоном, але ти станеш сильнішим набагато, набагато кращою версією себе. Те саме в будь-якій сфері, те саме з характером. Дивіться, коли вас беруть, приймалово, происходить ваше в ТЦК, самий кращий варіант Будь без документів і не давати документів. Але це дуже важкий варіант. Тому що зі мною був пацанчик, він абсолютно без документів, його тиждень вже держали в ТЦК і його били. Хоч щоб він просто хоча б сказав, щоб свою прізвище, ім'я по батькові, щоб на нього виписали повістку і відпустили. Да, повістку я показував, покажу ще раз. Просто хто Фома не віруючий. Повістка в мене ще 3 дня, 2 дня ще дійсна. Я просто не знаю, як показати тут, щоб не світить. Ну, я її вже показував раз у відео. <clears throat> Щоб не світить адреси. А видно, да? Повістка вже прям на відправлення. Але це до сраки. <laughs> Це до сраки. Коли вас приймають в ТЦК, їм основна задача у них зламати вас. Зламати вас наскільки? Ламать, мучить фізично, мучить морально, психологічно. Щоб ви здались і сказали: "Ладно, піду служити". Це основна їхня місія. Якщо вас немає в Хелсі і якщо вас немає в Дії, це набагато ускладнює їм роботу. Але це не значить, я повторюся ще раз, це не значить, що ви прям недоторканий будете, якщо ви видалите свої дані з Хелсі і видалите свої дані з Дії. Це абсолютно не так. Але це, ще раз повторю, ускладнює їм роботу. Ваша основна задача не зламатися, не поламати себе. Тобто стоять на своєму і сказати: "Ні, я не буду служити, ні, я не піду воювати, ні, я не хочу, не буду". Я все время теж грузив, що я засуджений, ну це мало впливає там що, тому що моя стаття вже не працює. Я казав, що мер мого міста із своїм сином, коли підуть воювати, зразу за ними я. Пацани, я говорю, отвечаю, сразу побіжу, тому що я на початку війни я реально роздумував над тим, щоб піти воювати. А на голові як у дурного на хаті. Ну да ладно. От. Щоб замовити шаблони. Шаблони я трошки підняв ціну. А шаблони, якщо ви самі пишете, це десь весь день. Бо я казав раніше, це там годин 5-6, але там попісять, покакать, подивитися, почухати яйце, поїсти, то це на вас день піде на шаблони. Якщо ви сидите вдома і вам нефіг делать, або у вас є жінка, або там ще хтось, хто напише, це теж нормально. Купляйте в мене шаблони, вони коштують 1000 гривень. Ви пишете і відправляєте. Але часто так буває, що не з першого разу виходить. Буває з першого разу, буває з третього. У мене особисто з третього разу вийшло. Тобто тричі писав шаблони. Підтвердження мені так і не прийшло. Комусь приходить підтвердження. От мені людина прислала відповідь.
Коментар на електронну пошту, що все в нього вдалося, все вийшло, і слава Богу, і я дуже радий. У нього вийшло, до речі, з першого разу. Мене це взагалі дуже радує і дивує трошки, і радує. В когось не виходить з п'ятого разу. От максимум у мене це було це 6. Це не 5, в прошлий раз казав 5, ні. Максимум у мене, ну, у мене у клієнтів, у людей було з шостого разу людині видалили. Що вони пишуть? Вони пишуть: "Ваших даних не знайдено". Це основна їхня відповідь. Рідко, коли вони напишуть: "Шановний Вася Пупкін, ваші дані видалено". Дуже рідко. Абсолютно. Два чи три рази мені таке присилали. І все. В основному вони пишуть: Така відповідь вам треба. "Шановний такий-то, ваших даних не знайдено". Коли мені таке люди не присилають скрін, я говорю: "Я вас вітаю щиро від всього серця, вас видало". От. Ще можуть вони абсолютно нічого не прислати. В такому випадку я рекомендую, якщо це там перший раз чи другий, писати заново. Якщо ви не хочете писати, чи ви за кордоном, чи у вас є гроші, <laughs> платите моїм дівчатам. Тобто, ну, через мене. І я їм даю. Це коштує 2000 гривень. Під ключ це називається. І вони вам пишуть. Але це не значить, що це вони пишуть до кінечного результату. Тобто вони за вас раз написали, вони відправили, я вам показую фотозвіт, що все зроблено, ви дивитесь, що лист написаний від руки, ваші дані, там все є, і все. Тобто лист пішов. Якщо приходить відповідь, що там чи, ну, якась там негативна відповідь, це не значить, що дівчата знову вам будуть писати. Вони вам будуть писати, якщо ви їм знову заплатите. Ну, жінки люблять гроші, та всі їх люблять. <laughs> Не всі вміють це признати. От і все. Ну, можете самі просто от заказати, купити у мене шаблони і писати хоч 20 разів. Ну, 20 разів це я ганю, звісно, не треба 20 разів писати. Ну, максимум, якщо ж у мене було ой, 10 кажу, 6 разів. 6 разів. Можуть відповідь так, як у мене була. Мені відповідь взагалі не прийшла. Да я й хер забив. А жив, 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 потім попав в ТЦК, і там вияснили, що моїх даних в електронних реєстрах нема. Ми хух, ото повезло, ото я молодець, що написав. Я вам рекомендую звертатися до мене за шаблонами і писати. Ще є дуже цікаві люди, коли пишуть: "Так в інтернеті ж можна купити, ой, можна безплатно скачати". Скачуйте. Скачуйте і пишіть. До мене такі люди приходять <laughs> після інтернетних шаблонів. Скачуйте і пишіть. Є люди взагалі боти, дураки, NPC, зомбодятли. Це ті, що думають: "Та нащо ті шаблони, ти розводіла, лох". Це ваші проблеми. От це просто хай буде у вас на совісті. Свою совість чисту я тримаю в чистоті і в доброті. І, як казав мій друг, в благості. <laughs> Так що нікого не обманюю, нікого не дурю.
Стараюсь, щоб все вийшло добре і хорошо. Пишіть до мене, мої дані внизу, в закріплених коментарях, в закріпленому коментарі і внизу в описі. А що ще вам розказати цікавого? Цікаве те, що більшість людей, от в ТЦК, більшість людей все-таки ламаються. Навіть той пацан, от, за 4 дня багато людей перевернулось через мене. Ну, це я все дивився, наблюдав. Один пацанчик був такий прям, ну, він мені понравився, такий шебуршний, такий весь такий. Я, говорить, це саме, служити не буду. Глаза горять у нього, класний пацан. А потім сьомий день він вже сидів, сьомий. Ну, тобто я вже прийшов, він вже там чалився. І він каже: "Піду служити". Кажу: "Що таке? Чого?" Каже: "Та предложили таке жирне місце мені тут по місту". Це я вам вроді розказував, ну, хто не чув. <laughs> Каже: "Предложили таке місце мені тут гарне по місту. Генерала возить". <laughs> Говорю: "Ти що, гониш, якого генерала?" Так ні, мені командир сказав. А я щось думав, що він не дурний. А от бачите, якось воно так чи морально надавили, чи голодовками тими так повлияли на нього, не знаю. Ну, чи просто не видержав, зламався. Але не похоже було якось, що зламаний, що грустний там, чи що. Каже: "Та так от, піду служити. Генерала буду возити", каже, далеко в тилу. Ну, говорю, хай Бог помагає. Ну, що я людині скажу? Отговарюють його. Абсолютно лєва людина. Що йому? Такий світ, така доля в нього людини, така. Дума, що возитиме генерала. <laughs> Хай йде. Потім з СЗЧ піде і з СЗЧ мені писатиме, як мені багато пацанів пише: "Добрий день, хочу придбати у вас шаблони, щоб якось спастись. Щоб хоч якась була надія". Він мені напише. <laughs> Більш всього, що. Бо дуже вряд ли, щоб його взяли водителем генерала. Тому що хто возить генерала, у нього є діти свої, вони теж будуть возити генерала. <laughs> Така доля у людей. Чи у людини. Да, ще історія. Коли я валявся, пам'ятаєте, я розказував? Да, мені хотілося вийти побистріше, тому я сутки, то ми коли поїздили, півтора суток повезли в одну учебку, потім в іншу, в один обласний центр, потім в інший, по Україні покатались так добряче. Дуже невдобно, дуже голодні, холодні. Я приїхав, упав перед ТЦК, перед воротами і корчив, що в мене серце, серце, корчив взагалі. Включав Леонардо Ді Капріо, великого актера. Ну, в скорій помощі мене не схотіли приймати. Грустна, печальна історія. Я взагалі в врачах, ну, то Підарюги, короче, ті врачі. В основному. Ну, в основному чорні врачі. Ну, вони підарюги, тому що вони навіть знають, якщо в людини є розум у врача, він розуміє, що таке хелсі, розуміє, що це абсолютно незаконна, недержавна хуйня, херня. Але все рівно вони на це йдуть, вони йдуть свідомо на злочин. Дуже рідко яка людина скаже: "Да я манав тут робить, я поїду десь собі в другу країну, не буду там". Це як врачі. Або от як мені декілька пацанів, там СБУшників, там мінтів теж писали, що поняли всю цю систему і розрахувались, тому що там абсолютно працюють ті, в кого немає совісті, абсолютно. Ніяких совісті, мужських качеств, мужських достоинств абсолютно немає. Є просто любов до грошей. Все. Це єдиний фактор. І все. Основополагаючий. Ніякого патріотизму, ніякого там безпеки, країн. Да всім воно до сраки. Абсолютно. От, і коли мене викинули з маршрутки, з маршрутки, кажу, з карети скорої помощі, привели в барак, а я ж притворяюсь далі, що вроде мені погано, погано. Я ліг, трошки ми поспали вранці, потім вранці розбудили на построєння в 9 утра. І підходить до мене пацанчик, каже: "Слышишь, ти як будеш в следующий раз так симулировать, так делай це без мене, тому що я часу там стояв, мерз". А другий пацанчик, який з нами теж там був, підходить: "Чуєш, ти підрила, блядь. Пацан, ну, на мене, типу, мужик, каже, хоч щось робив для того, щоб себе спасти. Він шкуру свою спасав, він свою жизнь спасав, а ти, підарасина, ще раз до нього підійдеш, я тобі, блядь, їбало то есть, ну ви поняли". І той такий оп, оп, оп. І він такий <laughs> через півчаса підходить до ТЦКшника і каже: "Я тут подумал, я хочу служить. Я уже здесь неделю, полторы недели здесь чалюсь, я хочу служить". Ну, він злякався просто. Він злякався, що йому цей парень борзий, що за мене заступився, що він йому розіб'є морду. Він каже: "Я хочу служить, позовите вашого командира". Я на це дивлюся, думаю, так тобі й надо, в принципі. Тому що якщо ти чмо, ну то так тобі, туди тобі ото і дорога. <laughs> Такі ото, друзі, діла. Все це проходить, мабуть, не зря, я це все думаю. Ну, час, ну, таке, знаєте, глибоко філософський вопрос. Тому що йде дуже велика чистка. І оце такі різні чмонделі, вони, ну, все йде отак, як іде. Все як має бути. Так що все. Дякую за увагу і за бумагу. Пишіть, звертайтеся за шаблонами, поможу, чим зможу. <laughs> Поможу, чим зможу. Пока-пока. До зустрічі. Хау. Пока.